Вельми шановне панство, вітаю! Будемо орати, будемо налаштовувати плуг. Покажу з нуля. От, ще город не ораний. Тут то з окопа, дуже так з окопа. І зараз будемо орати. От як вчепив, от бачите, як розтяжки, одинаково, що там, що там. Як учепив цей плуг, він автоматично стає косо, бо того, що цей ексцентрик тут є. Цей ексцентрик у мене тут рівно стоїть. Рівненько, тако, на 12 годину. Колесо плюс-мінус підняв. Отако. Ну, коротше, зараз буде видно. Все, розтяжки. Вон, розтяжки талапаються, плуг ходить. Зараз пускаємо в землю, проїжджаємо один раз, дивимося, як він буде. Головне, він має йти отако, по довжині і по ширині, паралельно землі. Це все, що має бути. Давайте пробуємо. Оце це такі налаштування. Якщо він буде не паралельно землі, якщо задній корпус буде брати замало, удовжаємо центральний гвинт. Якщо задній корпус риє передній замало, укорочуємо центральний гвинт. Якщо він завалений на цю сторону, укорочуємо цю тягу. Лівий розкос. Якщо завалений на ту сторону, кажуть, що лівий, правий не можна трогати, я кручу обома, так як мені добре. Бо автоматично, коли ви робите глибину, плуг завалюється наліво від борозни. А коли ви зменшуєте глибину, він завалюється направо. Колесом. Колесо підпирає туди-сюди. Гай, поїхали.
Я раз приїжджаю, туди регулюю.
Та нормальна глибина.
А?
Файна глибина.
Мало. Та що ти, кінь? 10 сантиметрів?
Що 10 сантиметрів є?
Ну, а кілька?
15.
А?
15.
Дивіться, плуг завалений у цю сторону. А я хочу ще збільшити глибини. То мені потрібно цю тягу зробити коротшу. Задній корпус бере більше, як передній. То треба вкоротати цей гвинт. О, беремо, робимо десь тако. На 5 сантиметрів ще збільшимо зараз. І о! Тепер ану пробує. Оборот того, того і пробуємо.
О! Оце грає тепер. Тут трохи мокро з долини. Добре, ні? Ну що, оре шикарно. Оре шикарно. Загубив я. Відкрутилося від розтяжки. Отамо, де чіпляє.
Гайка. Та й закинув шайбу, зашплінтував. Та й поки що так буде, воно туди нічого не тягне, просто я її загубив. А підкрутив ось цю праву обмежувач, цей правий, о, бо того, що коли заїжджаємо у розпругу, плуг паде в цей бік, якщо задуже. А так воно якраз ми заїхали, стали, воно тук стало за колесом зразу. Бо виходить тако дугою по тому заходиш у борозну. Ну, а тут глина і пісок. Отаке о. Там внизу то таке мокро, тут чути навантаження. Звідси зверху. О, загубив свою графітку. Зараз буде. Звідси зверху йде легко, бо тут більш піскована земля, а там внизу трохи глина. І воно там тормозить. І чуть-чуть замілив, бо то забагато. То забагато, каже мій друг, що то йому забагато. Та подивіться, пів колеса йде. Там. А. <laughs> Самі бачите, воно горне корпусами повністю. Отаке о. Та що ти? Хочете поміряю? Якщо там є рулетка. О. Нема рулетки, ну ви бачите, йде по підраму. Ну і так видно. Ну давайте я так плюс-мінус поставлю. О. Коротше, ну на капець. Глибина от на ботинок. Така розпруга на ботинок. Більше 20. Я думаю, десь 25. Дома поміряю ботинок, ти скажу. Добре, їдемо, бо ще кусочок є орати. А передають дощ. А воно таке висить. Так тримає, так тримає. Поїхали. Наоборот зробив меншу глибину. Колесо наоборот опустив. Ну я не знаю. Я думаю, ви зрозуміли. Пускаєте плуг і дивитеся. Якщо задній корпус не бере, чому вилітає? Та не вилітає він. Не вилітає, він лізе в землю далі, знов вилітає, бо оцей леміш може бути вище польової дошки. Бачите, польова дошка майже повністю. Ото би хотілося би ще й там терло. Ну, тут ззаді трохи інакша історія. Можна підкласти ще. Можна підкласти ще 5 мм. Скільки воно тут ще хоче?
Я думаю, сантиметр можна ще підставляти. Ну, 5 мм. 5 мм підставити ще полосу металу. І буде ідеально просто. А це вже не тепер і не сьогодні.
Так, сіла батарейка, <laughs> виробився телефон, і якби не павербанк, то я би вам вже цього не зазняв. Ось такий результат. Результат супер. Результат бомба. Мені подобається, як працює плуг, шикарно. Ну, я розумію, експертів хватає, що йде капусту по гори, іде стерню по гори. Я хочу тим експертам сказати, що ніякої різниці. Ви бачите, які тут бур'яни були? Нема нічого. Отут трошки є зеленого, бо того, що я його прикинув і ще раз перекинув. Розумієте, я доїхав до краю і поїхав тим оранем, заорав кінець цей. Ну, то трошки воно є. Але це дуже мілко. <laughs> Подивіться, як воно постелило. І грудочка є, там трошки менше грудочки. Ну, де сухіше, отак, там пісочок сухіше, там менше грудки. На зиму грудка має бути. Це глина, пісок, там камені повивертав, скаля трохи, лемішам хоч би що. Навіть нема ніякої помарочки. Так що перди, експерди, хочу сказати, що кромка сіла, заокруглилася, але делікатно. Оце от, що поцарапане, це не зношується воно, воно просто врізає. Коротше, поки в того плуга цих полиць. Мені їх вистачить і вистачить. До речі, можна нагріти їх чуть-чуть феном і ще викрутити будівельним феном, і чуть-чуть їх можна вигнути. Ну, так, відкрутити цей болтик і так їх зробити більш гвинтові. Аби воно краще докидало, бо на великій швидкості гарно докидає, а коли йде маленька швидкість, отак як я тут під горб вже їхав, отут, то воно не дуже хоче так кидати.
Вже так трошки воно не так як... Ні, воно докидає, але воно не прикриває. Ну, коротше, я плугом задоволений. Надіюся, ви зрозуміли, що як налаштовується. Кому що непонятно, пишіть в коментарях, можливо, зробимо прямий ефір, трансляцію, обговоримо цю справу. Як воно, що до чого, кому що по регулюванню не зрозумів. Тут все понятно. Просто пускаєте плуг в землю, зараз буду його чистити. Пускаєте в землю, і він має йти рівно за трактором. О, отако він в мене йде. Рівно за трактором і... Ну що, дивитеся? Ну не вискакує він в мене. Не вискакує. Так я його зробив. Урізав корпуса трошки. О, тут це польова дошка, її можна ще вище підняти. Коротше, тут все залежить від цього. Якщо він сідає на п'ятку, а леміш піднімається догори, звичайно, він буде вискакувати, він не буде лізти в землю. То там треба долота всякі придумувати. То все. Ви бачили, він там зразу. Ну, можливо, не аж так зразу, але десь через метр колесо вже починало крутитися. Ці штуки, оце от, що я приварив, так на них налипає, але воно з них облітає. На ці штуки. Але вони роблять роботу. Коли перевалюється земля через полицю, воно не дає її перевалити, і воно довертає її. Воно вже не вийшло як передплужники, як кутозніми, а просто як довертачі. Хтось там гарну фразу був видав. Довертачі. То воно ту землю, яка хотіла впасти через полицю, під задній корпус, а та з заднього у розпругу, то воно йому не дає того зробити. Отак. На розтяжках бомбається повністю. Дивіться, дивіться, який хід. Ну, тут я чуть його обмежив у русі, аби він мені не падав далі за колесо, аби не получалася дуга. Ну, я думаю, ви зрозуміли. І коли він паде сюди, все, далі він стає рівно. Так рівно і так рівно він йде. Ну, загубив гайку. Загубив цю гайку. Ну, якби воно рвало розтяжку, то воно би цей дротик обрізало. А я просто кинув шайбу, шплінт забив і все, і так. Ну, я міг без них зовсім їх познімати, але воно белембається дуже сильно. Не грає. Плуг іде як казка.
Так що цей рік, друзі, останнє відео по оранці. На цьому ми сезон закриваємо. <laughs> Який Пахомій. <laughs> Це сила. Пахомій. <laughs> На цьому наша оранка і сезон закритий. Як вам? Пишіть в коментарях. Цікаво мені, що ви думаєте про цей плуг, про то, як він оре. Обов'язково напишіть, я буду чекати, хто що. Коментуйте, підписуйтеся, хто ще ненароком часом забув. Перевірте підписочки, друзі, бо злітають підписки. Навіть я був на деякі канали підписаний. Я так переглядаю, переглядаю, дивлюся. О, а що це мені? А сповіщення, верніше, не приходять. А що це мені не приходить? Я раз, а там нема підписки. Відписаний. А що я не відписуюся ні від кого. Так що перевірте дзвіночок, перевірте підписочку. Обов'язково лайк, тільки лайк. Обов'язково робіть плуг так, як я зробив, тільки так правильно і не інакше. І бажаю вам миру, добра, злагоди, завжди залишатися людьми в будь-якій ситуації. І до нової, до скорої зустрічі. Скоро зустрінемось.